Кіль жадання, там погляд мій, свої стежки снує, Вникаючи крізь блузу і сорочку, зникає дивно там єство моє, мов крапля на вишневому листочку. Та ні я виникаю із води, мов рятувальна виспа в океані. І починаються мої важкі труди між горами на тій святій поляні. На мене сходить воля звідтіля, де є одна гора, а поруч друга, І твої груди тверднуть, як земля, яка, немов рятунку, прагне плуга.